У давні часи люди мріяли піднятися в повітря, щоб парити там, подібно до птахів. Саме їм вони намагалися вподобатись в перших спробах відірватися від землі. Мрії про те, щоб літати як птахи або нестися між хмарами в крилатій колісниці, знайшли своє вираження в численних казках і міфах. Але чи можна було в реальності змусити ці колісниці хоча б відірватися від землі? Історія повітроплавання розповідає про безліч невдалих спроб піднятися в повітря. Ще в третьому столітті до нашої ери грецький вчений Архімед сформулював закон, згідно з яким на всі тіла, що знаходяться в рідині або газі, а значить і в повітрі, діє виштовхуюча сила, рівна вазі тієї кількості рідини або газу, яке витіснене зануреної частини тіла. Це означає, що якщо виштовхуюча сила виявиться більше сили тяжіння, що діє на тіло, то це тіло злетить. При уявній простоті цього закону знадобиться майже два тисячоліття, щоб застосувати його принцип для підняття предметів в повітря. Історія повітряної кулі. Завдяки винахідникам-ентузіастам сьогодні люди змогли досягти величезних успіхів у підкоренні неба. Повітряна куля, наповнена теплим повітрям, вважається першим справжнім літальним апаратом, і саме з нього бере свій початок епоха повітроплавання. Реальний відлік ери повітроплавання розпочався п'ятого червня тисяча сімсот вісімдесят третього року, коли у французькому місті Аннотті брати Жак Етьє і Жозеф Мішель Монгольєри підняли в повітря зроблену з полотна повітряну кулю об'ємом шістсот метрів кубічних. Оболонка кулі зсередини була обклеєна папером, а на його нижньому отворі зміцніли ґрати з виноградної лози. Конструкцію встановили на підмостках, під якою був розлучений багаттям і наповнена гарячим повітрям куля. Піднялася на висоту п'ятсот метрів і протрималася в небі десять хвилин, подолавши при цьому два кілометри. дев'ятнадцятого вересня того ж року в Версалі в присутності короля Людовіка шістнадцятого нову повітряну кулю підняли в повітря, несучи в прикріпленому кошику перших повітряних мандрівників – барана, півня і качку. А двадцять першого листопада на кулі, названому на честь його творців монгольєрів, в повітря вперше піднялася людина – Жан-Франсуа Пілар та Роз'є і Маркіз Дарланд. Стартувавши в Болонському лісі на околиці Парижа, куля піднялася на висоту близько одного кілометра. Через двадцять п'ять хвилин, перелетівши Сену і подолавши близько дев'яти кілометрів, повітряплавці приземлилися за місцевим валом. Народ вітав їх як національних героїв. Одночасно з братами Монгольєрами над своїм власним аеростатом працював інший французький вчений, фізик Жак Шарль. двадцять сьомого серпня тисяча сімсот вісімдесят третього року Шарль здійснив успішний запуск свого аеростата.
Шарльєра, який був виготовлений з шовкової тканини, просоченої розчином каучуку в скипидарі. Водень для кулі він отримував, впливаючи на залізну тирсу з сірчаною кислотою. Пробувши в повітрі сорок п'ять хвилин, куля сильно налякала місцевих жителів, приземлилася в двадцяти восьми кілометрах від місця старту. Шарль винайшов мотузяну сітку, що охоплювала кулю і передавала на нього вагові навантаження. Клапан для випуску надлишку газу на великій висоті, повітряний якір. Першим застосував пісок як баласт, а також сконструював прилади для вимірювання висоти. У порівнянні з монгольєрами Шарльєр був більш досконалою конструкцією. Не дивлячись на сучасні літальні апарати і розвиток науково-технічного прогресу, повітряна куля запам'ятається людству як найперший спосіб відірватися від поверхні нашої планети.